І ця пісня е, про, про снодійне, про те, що <laughs> зараз, зараз е, прозвучало на правах реклами.
Про любов.
Е,
Ви рекламуєте снодійне, дівчата, ми щось не знаємо.
<laughs> Ми, ми рекламуємо любов.
Люб...
Ось, замість
Таблетки
О, як
снодійного.
любов.
завжди, з'їхали, понімаєш?
Таблетки любов.
Як завжди. Ну нічого, нічого, нічого.
Побачимо в інстаграмі, що ви там рекламуєте.
Насправді просто. Ми хочемо сказати, що люди заміняють всі таблетки, в тому числі снодійне, тому що вони працюють теж як підтримка, як заспокоєння. Тому наш трек саме про те, що для всіх тих, в кого є безсонні ночі, і для всіх тих, хто закоханий, кохає, і все.
Що, може, послухаємо? Тут така вже реклама пішла, Ярик.
Та можемо, друзі. Sestra безсонні ночі просто зараз і продовжимо.
Ой, ці безсонні ночі так голову морочить. Starguest! <laughs> Твоя любов так гріє.
Оце да, оце подача. Дівчата, ну нарешті не лише пісня у нас на радіо, а ще й ви у нас на радіо. Кстати, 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 пішло.
Кстати, кстати.
Що наступне буде?
Ой,
Е...
Оце
наступне має бути.
О, я так міцно сплю, сплю.
задала питання, да?
<laughs> Після студійного, так
Тепер безсонних після снодійного.
Ага, після снодін.
класно.
А буде там якісь дорослі таблетки, не знаю. Буде пісня, ну, не, не снодін.
Блін, насправді дуже, дуже жо- така жорстка наступна пісня.
Жорстка?
Ну така,
Жорстко.
Да, дуже жорстока.
ну така ви, визов такий.
Жорстока е, в стилі чи там слова такі?
В стилі, так, ми беремо виклик над нашим проектом
Ми беремо виклик.
А ну-ка.
і будемо творити.
Страйк.
<laughs> І будемо творити щось нове.
Що?
Ой, це буде дуже класний взагалі стиль, такий неочікуваний для всіх. Тому Sestra завжди така неочікувана, я вам
Тобто
Ну, да.
скажу.
це буде взагалі не попса, а щось...
Це буде не попса, це буде попса-попса.
Е... Попса, попса. Мені подобається.
Шансон? Дівчата, шансон чи що, чекайте?
А почуєте, давайте не будемо, да, розказувати.
А інтрижка, ін... інтригантки.
Дивіться, шансон це Клавдія Петрівна. Навіщо нам забирати її хліб?
Ну, знаєте, хліба багато, <laughs> дай, слава Богу, того принципу.
Ну, в неї нема саксофону.
Да, в неї взагалі.
І нема такої сестри, на
Да,
Да, да, ось,
хвилиночку.
да.
ось вона.
Е, так, а, так.
Ось вона.
<laughs> Дивіться, ще хочемо розказати, що кліп треба подивитися «Безсонні ночі», тому що ми знімали його добу, і це насправді новий досвід. У нас ніколи раніше такого не було. Це дуже складно було.
Тобто ви за, за, за одну добу ви справились.
Ми
Так.
Часом, часом буває більше, що...
справились так.
Подивіться обов'язково, тому що там красиві танці, там красиві, талановиті дівчата, які ще вміють танцювати навіть.
Класний, такий веселий. Mm.
Ну, хто нас зараз дивився, то вони бачили.
<laughs>
А хто, до речі, вам ці танці ставив? Ви самі придумували чи підключали
До речі, це хлопці і
Хлопці, хлопці.
хлопці?
а, Анічка, це фіналі, да, переможниця танці з зірками.
Переможниця танців з зірками минулого сезону. Ну, цього, що було.
Ого.
Yeah.
Угу.
Ну, бачиш, класно. Приймають участь, як то кажуть, люди е, при ділах, е, які мають е, толк.
При ділах, да.
Отак.
Сусідів не беремо, родичів теж.
А як у вас взагалі от з цим з тілодвіженням все нормально, чи, чи як?
Дуже класно. Боже, ми, ми були вообще наші прирожденні танцовщиці.
Ти що, не бачив?
Ну, може, це комп'ютерна графіка була, хто його знає. Знаєш, воно може бути.
Ти, ти згадай, згадай свій перший день, коли ти прийшла на танці.
Перший день особливо. Я думала, що я просто, ну, Інеса робот.
Дерево.
М'ясо робот?
Іне, Інеса робот.
А, Інеса.
Е, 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 е.
Ну що, класно, класно, бо також було. Такий, до речі, новий трек.
До речі, а, а вам от е, подобається а, взагалі працювати з вашим музичним продюсером, е, там, з його ідеями?
Ти себе хочеш запропонувати замість?
Та ні, ну я тут. е, А...
Дивіться, у нас немає музичного продюсера.
Нема? А, нема музичного продюсера?
Ми самі собі продюсери, ми самі себе створюємо. І у
На
Самі собі музику.
нас...
жаль, на жаль, чи, чи на радість. Та.
Так.
Понятно. А, ну, коротше, зрозуміло. Тобто ви.
Ми просто дві сестри, які валять тупо вперед.
Які валять нормально на сцені і будуть далі валити, тому навіть не думайте там, хто там,
Так.
Без продюсера.
хто щось думає.
Це такий вообще просто ерор у людей стає.
Може, шукаєте? Шукаєте? Може, зараз ми оголошення?
Ні, не шукаємо. Ні, не шукаємо.
Ми не любимо, коли нам говорять, як треба, бо ми самі знаємо, як треба.
О, це бачиш, це от наші дівчата, як то кажуть, українські. Ніхто не любить, коли їм кажуть, як треба.
Бо ми самі можемо розказати.
О, бачу, бачу, давай, давай, ламай посуду, <laughs> телефони.
Дівчата, а як ви ставитесь до питань таких інтересних, цікавих?
Інтересних, дуже інтересних.
Дуже цікаво.
Інтимних?
І навіть інтимних можуть.
<laughs>
Все нормально, давайте.
Хто його знає, які вони.
Нормально?
Нормально буде.
Аліна, отвечай.
Тоді давайте пограємо в гру.
Було, не було, буде одна хвилина, відповідати дуже швидко. Е, бо якщо, бо якщо будете не спішити, то.
В один голос можна кричати, да. Ярік, ти перший, да, почнеш?
Ну, давай, давай, давай.
Давай.
Почну перший. А-я-я-я-я. Та давай вже, Ярику.
Боже, я сама в шоці від цих питань, зараз на них дивлюсь, думаю, боже.
Клю.
Мені вже страшно.
Було не було.
А, м, скажіть, е, боролися зі шкідливою звичкою?
Було.
Так.
А у вас свербіло там після епіляції?
Було.
Чи ховали їжу від інших, щоб з'їсти самим?
Було.
Було.
Чи зберігаєте якісь секрети одна від одної?
Було.
Було.
Вам надсилають інтимні фотки у Дірект Інстаграму?
Ні.
Ні.
<laughs> Боїтеся набрати зайву вагу?
Ні.
О, боролися із целюлітом?
Так.
Так.
Займались коханням у машині?
Так.
Е, зручно?
Так. <laughs>
Зробите щось е, непристойне за великі гроші.
Так.
Ні.
Зустрічались з одруженим?
Так.
Ні. Це була Інеса. Інеса сказала так.
Я, я, ж, я ж надіюсь, ти не заміжня, ну, дівчата, все, ви пройшли наші запитання.
Ну що, ми вас е, вітаємо, да. Ну.
А можете зберегти цей ефір і виставити в YouTube?
А воно буде... Компромат збережено, все.
Понимаешь? А все, все вже улетіло в ефір, понимаешь? Треба її хапать, ловіть, девочки.
О. Так, безсонні ночі, безсонні ночі, прийом, прийом, нагадую, треба послухати трек «Безсонні ночі», Sestra.
А все, вже всі все пам'ятають, всі вже все запам'ятали і все почули. Дівчат, ну ви молодці, бачите, відверто зразу, да, ні, <laughs> все.
Ну, а що, а що, ну, ми що, спеціально чи що?
А хто його знає, спеціально, не спеціально. Ні, ну слухай, от бачиш, одразу видно, що люди, е, люди, головне, що люди, <laughs> люди прийшли на Happy Radio, на
Хіба...
Да.
найпозитивнішу станцію, і, в принципі, так, і от, власне, і...
Ну, знаєте, з нами, от навіть коли по телефону ми спілкуємось, там радіо, да, з інших міст, от кажуть, боже, от ви такі позитивні, а навіть ваш позитив чутно через слухавку телефону. Розумієте, настільки нам всім сьогодні повезло, що ми всі зібрались разом.
А у вас все чутно через слухавку? Все, що, все, що угодно можна почути? Ну, там, мало ли, знаєте, може, щось там іще.
Ні, ну справді, ви дуже милі і дуже позитивні.
Селі.
Це навіть чутно, коли ви співаєте там чи граєте,
Дякую.
Угу.
чути справді. Ні, ну справді ж чую, передається енергетика.
Сто відсотків
Клас, дякую.
Да, отака, отака прям.
передається. Отака прямо, ух.
<laughs> Отака прям.
Хочемо сказати, що у вас класно.
Да?
Дуже.
У вас
І весело, такі
Приходьте ще.
класно, да, да.
питання хороші.
Ой, ну дякуємо.
Ой, ми підготуємо ще.
Слухай, ну, дякуємо за вашу, як то кажуть, искренность, понимаешь?
Приходьте, <laughs> там буде ще хороше. Ну все, да.
Друзі, підписуйтесь на інстаграм Sestra Music, на Ютуб канал, звісно, на Тікток.
О, пра...
У нас, до речі, зараз такий челендж на безсонні ночі. Всі, всі класні відео, які е, там люди знімають, ми собі виставляємо і на особисті, і на сестру.
Який?
І в нас ще є е, такі спеціальні таблеточки, які я забула в своїй машині е, для всіх людей.
Mm.
Вони солодкі, вони солодкі.
Для одружених, да?
Ну, коротше, спеціально під цю пісню, тому всі знімають відео на безсонні ночі.
Червона і синя таблетка, да? Там?
<laughs> Ні-ні-ні. Коротше, так. Все.
<laughs> Дівчата, ми вам дякуємо, що нас прийшли, підняли настрій, не лише нам, а і, думаю, мужчини, які дивляться, там також з настроєм хорошим.
Ну, все. Дякуємо вам.
А що такі мужчини?
Sestra.
Такі мужчини дівчаткам і мальчикам, і всім з багойним і не з багойним.
Ну, да.
Гурт «Sestra» були у нас, аплодуємо їм шалені оплески. Дякуємо, чекаємо ще вас у гості. Хто пропустив, хто не пропустив, тим паче вже є не перший день в ефірі. Безсонні ночі для вас далі на Happy Radio.